Притихла ніч, стомивсь майдан, а ми з тобою молимось, Вкраїно, лиш я і ти, за кожну з ран, за кожну понівечену дитину. Загибель героїв, ім'я котрим Небесна Сотня, залишили криваву рану у серцях українців. У лютому 2014 року Небесна Сотня пішла до Господа відмолювати гріхи усього світу. Над Україною ридма ридало плине кача. Переглянемо коротку хроніку подій, сторінку подвигу, жертовності, любові до Бога і України, щоб зрозуміти, чому за своє прагнення свободи українці сплатили життям. Там сидів хлопака такий, ну абсолютно білий, як стіна. Я не зрозумів. Я подумав, що його контузило, бо його трясло. І я кажу, що сталося? Він каже, що мого колегу вбили. Ну, тобто він був в такому шоці, що важко описати, тому що я справді спочатку думав, що з ним щось сталося. Тобто це говорить про те, що то абсолютно звичайна людина, і він ніколи нічого цього не бачив. Максимум, може, він бачив, як курку вбивають, і йому абсолютно свідомість надірвало. А найгірше – це те, що лікар дала йому дві таблетки і сказала: іди спати у Жовтневому. А буквально через 10 хвилин там з'явився Беркут. Дядько старший ридав. Його питають, що ж ти riдаєш? Це ж ти в Афгані був, дивився, бачив, напевно, пострашніше. А він каже, Афган – це фігня. Там був у мене автомат і у нього автомат. Шанси рівні. А тут не було шансів.
Я кажу, владико, благословіть, щоби я там із нашим кліросом пішов 17-го ввечері, щоб ми на Майдані помолилися, не просто одну молитву «Отче наш» та ще якусь, а щоб ми там помолилися акафіст до Божої Матері Покрови, щоб вона покрила своїм омофором людей, які на Майдані, які будуть іти завтра на Печерськ.
Ну, навіть коли я це благословення брав, я не очікував, що цей покров Божої Матері буде настільки потрібний там, що таке станеться. І я тримав щити. А потім дивлюсь, підійшла така жіночка, років, ну, максимум 45, в окулярах, такої інтелігентної зовнішності, явно людина не здатна до якоїсь фізичної праці. І вона бере оці камені, такі важкі, і кидає на 1,5, на 2 метри. Далі вона не може кинути. Головне кинути в той бік. Я дивлюсь на неї, що вона взагалі не нахиляється. Ну, стріляють же, можуть очі вибити. Я їй кажу: ви хоч рукою прикривайтесь. А вона каже: хай вибивають, і продовжує далі кидати це каміння, бере його і кидає. Оце 2 метри відлетіло і далі. Розумієте? Аби лиш в той бік, аби лише зупинити.
Що дійсно найбільше враження справляло, то це наявність інфекційних захворювань. Це ранові інфекції, де треба було робити перев'язки, це респіраторні вірусні інфекції, це важкі грипозні стани. А коли почали палити шини, то надзвичайно були важкі запалення легень і бронхів токсичного характеру. І такі люди дуже часто лежали навіть в коридорі. Там на початку цього коридора, цієї медичної частини були матраси, куди приходили люди. І просто ми їх лікували. Капельниці ставили, лікарства давали, кололи. А потім на ранок дивилися, чи відправляти їх в лікарню, чи їм стало легше, кого можна було відправити в палату. Що мені ще запам'яталося, що люди достатньо були терпеливі. Знаєте, от ті люди, які були на Майдані, то це, напевно, були все-таки більш героїчні люди. Тому що якщо в звичайній лікарні часто буває, що там ойкають, кричать, біль якась там і так далі, реагують на підвищення, то там я не бачив підвищеного реагування.
Ну і, власне кажучи, Майдан був отим піком болю і щастя, яке дуже важко описати одним якимсь реченням, одним рядком чи одним словом. Це в попелі зростала українська нація.